Вітаю! Сьогодні розповім вам, як канадська пошта Canada Post вкрала в канадців Різдво. Ну, бо Canada Post вирішили собі, що вони будуть страйкувати в час різдвяних свят. Верніше, напередодні вони за місяць до Різдва вирішили почати страйкувати. І я так розумію, що щось пішло не так, бо вже 3 тижні вони страйкують. Можливо, вже і більше. Я просто, що я знаю, що вони там 3 тижні, а як вони насправді і страйкують. А щоб ви зрозуміли, в чому біда, в чому суть питання. Більшість всіх покупок в Канаді робиться де? Через інтернет. А хто робить доставку в більшості? Ну, не в більшості, але вагому частку робить Canada Post. Ну і відповідно, що? Люди замовили подарунки, люди замовили якісь там новорічні прикраси, чи, ну, все, що відноситься до новорічного і до різдвяного. І Canada Post перестала працювати. І все. І десь ці їхні, доставка їхня зависла на складах, і тепер люди це отримують, але коли? Коли? Після свят. І це велика проблема для людей, для канадців, і бізнес потерпає, тому що всі сфери це задіяло. Тому що, дивіться, яка ситуація. Зараз я маю тимчасові права. Мої права були дійсні до 1 січня, верніше, до 31 грудня. Я їх 22 ще листопада обміняв, пройшов медкомісію, все як має бути, зробив. Приїхав, дали мені в Access Nova Scotia тимчасові, це такі на А4 листочок роздрукований, вони діють місяць. За місяць часу розраховується, що пластикові посвідчення водія приїдуть поштою додому. Опції отримати на руки немає.
Ну, там трошки була і моя вина, тому що тоді вони вже передбачали, що таке буде, але ніхто не думав, що так буде довго. І вона каже: ну, як хочете, є в нас опція, можна замовити не через Canada Post, а через Pollinator. Це така інша служба доставки, і це буде ще вас коштувати на 12 доларів дорожче, але вони точно вам доставлять за цей місяць часу. Якщо би щось, каже, ви не переживайте, оце мене якраз чому і розслабило. Вона каже, ви зможете задзвонити, зателефонувати на гарячу лінію, і вам ці тимчасові ще там продовжать. Ну, але ще ніхто навіть не каже, невідомо, коли цей страйк Канади Пост закінчиться. Ну і все зависло. Моїх прав немає. Цей тимчасове посвідчення водія на наступний тиждень виходить. І я тут був недалеко, бо маю appointment до лікаря на післяопераційний цей огляд, а через дорогу якраз Access Nova Scotia. Ну, я, відповідно, вирішив, що одним ударом двох зайців, будучи тут, зайду, запитаюся. Вони кажуть, ну, в дорозі ваші права. Кажу, ви можете, у вас є опція зробити нові. Тобто сам посвідчення водія коштує, якщо ви хочете просто новий пластик, це без проблем, ви платите 25 доларів і маєте новий. І плюс ще 12 доларів за цей Pollinator, а щоб не на Canada Post. Кажу, вам підходить? Я кажу, ну, в принципі, ну, буду їхати десь на Штати, десь поїду, ну, всяке буває, на 2 тижні в trip, ну, але вони мені то продовжать, але мені десь треба роздрукувати, чи під'їхати, ну, я буду десь в Штатах, невідомо як, ну, думаю, не хочу я цих якихось таких невідомих нюансів, скажімо так, щоб, ну, вирішив я, кажу, окей, давайте я заплатив за ще одні права, ідентичні, там тільки буде, ну, щоб ви зрозуміли, навіть номер посвідчення водія, він вам присвоюється на самого початку, він у вас на все життя. Тобто навіть номер буде той самий. Тобто тільки дата там буде трошки, можливо, довше. На декілька, ну, на місяць неповний. Але, ні, перепрошую, ні, тому що і там і дата, а дата відштовхується в посвідченні водія, прив'язана до вашого дня народження. Тобто навіть там дата буде та сама. Просто ідентичні будуть права, хоча в базі там ті будуть недійсні. Тобто, так вийде, вона каже, от до вас прийдуть дві пари прав, ви слідкуєте, котрі прийдуть новою Canada Post, ці недійсні. <laughs> Дійсні будуть ті, що прийдуть Pollinator. Окей, заплатив. І коли я заплатив, вона каже, але майте на увазі, в зв'язку з тим, що Canada Post дуже не працює, то Pollinator тепер також дуже зайнятий. І невідомо, коли він вам привезе ці права. Кажу, добре, дякую, не могла скорше сказати. <laughs> Опція відсутня отримати наручно. Тобто, ну, вона каже: завтра після обіду телефонуйте, ви вже буде трекер номер. Тобто завтра після обіду вони вже моє посвідчення водія поштою відправлять. Та скажіть мені, прийдіть завтра після обіду і заберіть тут наручно. Я би під'їхав, забрав. Ні. Опції отримати на руки в Канаді немає. Ви можете жити через дорогу від Access Nova Scotia, і все одно ви будете чекати поштою, поки воно вам прийде. От такі трабли. Ну і, відповідно, чим ще вкрала Canada Post Christmas в канадців? Вона в канадських дітей вкрала те, що завжди була можливість написати в дітей лист до Санта Клауса і кинути в скриньку новий Canada Post. І завжди приходила відповідь Санта Клауса дітям на адресу через Canada Post. Цього року опція така відсутня. Дякуємо Canada Post за такий приємний сюрприз для дітей. Є там можливість, десь волонтери, в нашій area, наприклад, працює над тим питанням пожежна частина, вони збирають ці листи, і потім вони будуть обробляти їх, і вони будуть приходити. Але вже так не буде. Тому ще раз Canada Post дуже дякуємо за подарунок на Christmas. Таке важке життя в Канаді. Дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, то обов'язково підпишіться, ставте вподобайки і до наступних відео. Бувайте!